Інна, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. З якого ви міста і чим взагалі займалися до крипти та трейдингу, ну, до того, як взагалі попали у ФФА?
Україна, місто Хмельницький. Тут народилась, тут живу, ніде не переїжджала. Ну, так, мандрувала трошки по Україні, але не жила ніде більше. Жила весь час в Україні. Займалась багато чим. Мені так, на секундочку, 51 рік. Це була для мене найбільший сумнів, мене викликало саме мій вік, коли я приймала рішення прийти в трейдинг.
Що?
Підштовхнув мене до трейдингу, як не дивно, мій син, <laughs> молодший.
А, так?
Він потихеньку торгує, він раніше набагато почав вчитися, він вже декілька років вчиться, він вчиться не в ФФА, я не знаю, де він вчиться, він у мене молчун. Єдине, що після того, як я побачила, що він зробив досить, скажімо так, крупну покупку за свої гроші, утримуючи сам сім'ю під час війни в Києві, один працюючи, і сказав, що це він сам заробляє гроші, і йому соромно в 25 років сидіти на шиї в мами.
Ага.
Я подумала, що ж він таке робить? Він мені почав потихеньку розказувати, що трейдинг, тра-та-та. Я кажу, о, кажу, я від трейдинга знаю слово, кажу, біткоін.
Ну, це вже щось на той момент, розумієте? Ну.
Ага, більше нічого. Зовсім випадково мені попалось якесь рекламне відео Олександра, і я його прослухала і натиснула зв'язатися зі мною. І коли зі мною зв'язався менеджер, я йому перше, що я сказала, кажу, у мене є два страхи. Мені 51 рік, і я розумію, що в мене мізки старі, і якщо порівнювати їх з мізками моєї дитини 25 років, то я була в 25 років зовсім не така. <laughs>
Тут взагалі немає ніякого впливу. Ось ви ж, якщо знаєте нашу Наталію, також студентку, їй за 50 років, так вона торгує, в неї пробкомпанія на 25 тисяч. Вона торгує там самостійно, тому це взагалі не грає ролі. Тут навпаки дуже добре, що ви йдете далі, а не стоїте, знаєте, як там, наприклад, десь у минулому, що це, наприклад, не працює, або це щось не таке і так далі, і так далі, розумієте? І ще ж класно, коли ви ще з цього заробляєте і коли ви заробили, бо у вас є тут результат, я знаю, я тільки ще не дивився, який там.
Я взагалі прийшла в початку квітня, і це був момент, коли ринок був дно, реально дно, і я тепер це розумію.
Ага.
Тоді я тільки це чула, а тепер я це розумію, що це було дно. Я попала на курс до Нікіти. Я коли заробила на ботах перших $15, я бігала з телефоном як навіжена і показувала, дивіться, я заробила $15 за тиждень, дивіться, я $15 за тиждень <laughs> заробила.
У вас ще тоді був менший бюджет. Чи...
Звичайно, да. Ну, я боялася закотлетіть, як зараз говорять, гроші, ті, що в мене були, якби, да, лежали на загашнички на чорний день, бо він наближався, той чорний день, і я розуміла, що вони звідти щезають і назад не приходять, і я розуміла, треба щось робити, інакше, ну, чорний день прийде дуже швидко. От. Я починала дуже потихеньку, я починала з $500. Коли я перших $15 на ботах заробила, і я кажу, це працює, народ, це працює.
От, я трошки додала, потім я почала використовувати складні проценти, тобто я зароблені гроші не виводила, а я назад вкладала в боти.
Угу. А, зароблених. Угу.
Вкладала назад в боти, да. Плюс виріс спот, дуже сильно виріс спот. Я на це все дивилася широко відкритими очима, і я тоді навіть написала в чаті, кажу, що слухайте, люди, я ще ніколи в житті так легко не заробляла гроші.
Угу. Угу.
Це для мене було таке емоційне піднесення, що просто вау! Я тоді вложила ще трошки, ну загалом я вложила 5 тисяч. І зараз в мене на рахунку 10.
Тобто зробили 100%, грубо говоря, так?
Так, дякуючи ботам, дякуючи споту, трошки трейдингу. І ви знаєте, я кажу, я, напевно, таки стара. Коли мій підхід до трейдингу був простіший, в мене якось трошки виходило краще. Я так капелька до капельки, як в тому анекдоті, копієчка до копієчки. А коли зараз в мене багато інформації, багато аналітиків слухаю, багато всього, наступив якийсь такий момент, в мене в голові зробилася каша, і я попала в чорну полосу. Я тепер по копієчки втрачаю.
Я вам зараз дам пораду стосовно цього. По-перше, вам потрібно вибрати за одним аналітиком, за яким ви слідкуєте, один. Тобто одна людина. Ось у мене тільки що було інтерв'ю ще до вас з студентом, також з Павлом. Він підприємець, він чітко слідкує за моїми рекомендаціями, тобто просто дивиться YouTube. З YouTube вибирає собі торгову стратегію, торгову ідею, ту, яку даю я. Ось, і просто очікує підтвердження і заходить в угоди. Тобто у вас зараз така, знаєте, в голові щось таке, щось незрозуміле, дуже багато інформації. Згадайте те, з чого ви починали, порівняйте, що ви тоді робили, і з того, що ви зараз дізнались, просто візьміть, скажімо так, маленький відсоток, не все, а ось те, що ви робили до цього, візьміть просто ризик-менеджмент, наприклад. І ось робіть усе по ризик-менеджменту. Вибудується ваша торгова стратегія індивідуальна, тобто вона у всіх індивідуальна. Тут чому ми про це говоримо, що потрібно вивчати все, тобто, щоб ви були готові до цього, до цього, до цього, тому що фази ринку, вони часто змінюються. Тобто, і ми ж через те і даємо інформацію, що ви можете ось дивитись на цей актив ось так, можете застосовувати такий інструмент, тут можете такий, тут можете такий. Тобто, щоб, наприклад, ви зараз не позаробляли гроші, там, наприклад, місяць, два, три, півроку, а робили це постійно і були готові до любих фаз ринку. Ось. Тому тут вам потрібно не риньте у все, ось, а просто ось, наприклад, якщо вам відбудувалась каша, верніться обратно, ось на якийсь проміжок часу, почніть з того, що ви починали, на що ви дивились, і додайте просто ризик менеджмент, все. І потім воно у вас саме вибудується, що вам краще дивитись, тобто яка модель входу вам підійде, як ви робите цей розрахунок, очікування, наприклад, по угоді. Тобто це все воно у вас вибудується з інформації.
Воно так і відбувається, воно потихеньку починає розкладатися на полички, і потихеньку я вчусь чекати, а не з переляку провтикала <laughs> і влітаю.
Да.
Бо багато помилок було саме на такому, що відкрила очі, так провтикала <laughs> і бігом.
Не встиг, не встиг.
А тепер я навчилася казати собі стоп, воно колись зупиниться.
Буде момент, я кожен раз згадую ваші слова, які, коли от в мене таке провтикала, ринок дає безліч точок входу, зупинись, не влітай. Бо коли оце, то забуваєш все, що знала, <laughs> тому що емоція, страх, якесь таке, опа, все провтикала, все пропало. От, але нічого, ми вчимося, дякуючи вам, ви робите роботу дуже велику, дуже-дуже, і ми вчимося, ми вчимося. До трейдинга я дуже багато чого робила. Я ще з того покоління, коли в Москві на Київському вокзалі варенням вишневим торгувала. Тобто я ще це знаю. Я проходила дуже багато. <laughs> Базари, ось, хоча освіта в мене медична, в мене середня спеціальна базова медична освіта. За освітою я працювала всього 5 років. Потім мене дуже сильно захопили тварини, я займалась кінологією професійно з 96-го року. І до сих пір я професійно займаюся кінологією з 96-го року, але зараз стає важче. Важче в силу, напевно, вже віку, фізично важко з цим справлятися, і хочеться більш спокійно, більш якусь таку стабільну роботу, яка менше фізично. Кажу, у мене вже є внук, я вже хочу на пенсію.
Своє місце.
<laughs> Тому трейдинг, да, трейдинг – це те, що зараз не відпускає. Тобто мене не лякають невдачі, він мене не відпускає, я хочу розібратися. З вчорашнього дня нам дали проп-компанію. Я зрозуміла, що найгірше в трейдингу – це поспішати.
Краще це.
Це найгірше. Краще дуже потихеньку, поволі, обмірковуючи все, і все встигнеться.
А от скажіть, будь ласка, ще таке питання. Чого серед інших шкіл, ну їх дуже багато зараз в Україні, вибрали нас? Тобто вибрали ФФА Академію.
Чесно, напевно, випадково все ж. Це було відео Олександра Орловського. Напевно, не з першого відео я потрапила на курс. Напевно, я їх побачила декілька. Я побачила чат живий, я побачила, що є люди, які навчаються вже в цьому чаті, пишуться, і є люди дикі противники, і я зрозуміла, ага, значить, є задоволені і незадоволені. Але якщо є і такі, і такі, значить, люди щось роблять. А в когось виходить, в когось не виходить, але це вже все індивідуально залежить від людини, яка навчається, скажімо так, наскільки вона готова вчитися, мінятися і чогось досягати.
100%, 100%. Що взагалі змінилося в вашому житті? Ось, ну, окрім того, що, ну, ось ви, наприклад, пройшли цю сферу, почали тут заробляти, ось у вас, наприклад, там заробіток вийшов з 5 10, тобто ви заробили 100%.
Найбільший заробіток був, да, десь до травня місяця включно.
Ага, до травня.
Потім в травні почався пролив, боти в основному пішли в просадку, потім я послухала Олександра, скоріше я почула і запустила спотових ботів, і спотові боти так живуть чуть-чуть, допомагають якби підтримуватися на плаву. Потім я почала трошечки трейдити, ну, якби на Байбіті.
Також воно мені по чуть-чуть почало давати якийсь прибуток. Я не живу зараз цього з трейдинга, я намагаюсь якийсь, скажімо так, капітал зібрати для роботи в трейдингу. Я один раз виводила всього гроші, користуючись нашою обмінкою. Один раз я всього виводила гроші, без проблем абсолютно вивела. Зрозуміла, що це дійсно все легко і просто. І не ставлю за ціль заробити і вивести. Я зараз ставлю за ціль навчитися.
Тобто у вас є така мета, ось ви заробили і ви просто реінвестуєте, щоб збільшити об'єм, збільшити напрямки і так далі.
Так. Так.
Так, зараз у вас є проп-компанія на 10 тисяч, це якраз ваш бюджет, тобто весь, який этот.
Так.
Ну, у вас уже по факту 20, тобто якщо так розібратись. Це вже...
Ну да, тільки 10 чужих. <laughs>
Да, ну але ж є можливість, але ж ви ними не ризикуєте, розумієте, вже <laughs> нічого.
Так, і ніхто відсотків в мене за них не просить, так.
Ну так, тут я зрозумів. Ось уявіть, що ви на старті, і, наприклад, я – це людина, яка нічого не знає. Ось я, наприклад, дивлюся це інтерв'ю, і я до вас приходжу і кажу: скажіть, будь ласка, порадьте мені, ось ви коли починали, що мені потрібно почути, чи варто мені взагалі йти, і ось щоб я, ну, на вашому опиті, так, зрозумів, ну, якісь такі нюанси, да, які там, наприклад, з вашого опиту просто.
Що може спонукати людину піти, за моїм прикладом, навчатися, правильно?
Ну, да.
Ну, з мого прикладу в ФФА прийшло 3 людини, з мого прикладу.
Угу.
Але це було особисте, це було не сліпа, якби, рекомендація, це було особисте спілкування, і з мого прикладу в ФФА прийшло 3 людини. Перших 2 прийшло на моєму результаті $15, і третя людина прийшла на моєму результаті, коли я показала, що я на ботах за місяць заробила 1500.
Угу. Угу.
Але для тих людей, які приходять, які ставлять собі за ціль навчитися заробляти в трейдингу чи в криптовалюті, да, я хочу сказати, що вони повинні перш за все зрозуміти, що їх намагаються навчити, а для того, щоб вони навчилися, їм потрібно терпіння і навчитися, крім того, що слухати, що їм говорять, чути, що їм говорять.
Угу.
Тому що іноді людина, можливо, не дуже серйозно до цього відноситься і десь в якийсь момент може сказати: а, говори, говори, я собі знаю. Саме в цьому потрібно навчитися почути, що намагаються наставники донести, і слідувати їхнім настановам, тому що вони, всі ви, хочете, щоб у нас був результат.
Угу.
І це найголовніше. Якщо вчитель хоче, щоб в учня був результат, то від учня вимагається тільки одне – чути, що говорить вчитель. Чути і виконувати. Не буде розчарувань тоді, не буде ви не казали, не буде хтось помилився. Навчитися чути, виконувати те, що говорять, і навчитися брати на себе відповідальність за помилки, тому що помилки в трейдингі – це будь-хто може помилитися, і ас, і новічок. Це нормально. Ми в житті набагато частіше помиляємося щодня, скажімо так.
Але ж на цьому життя не закінчується.
Угу.
Треба просто знаходити в собі сили, виправляти помилки і йти далі.
100%.
От. Але найголовніше – навчитися чути. Не тільки слухати, але й чути. Чути і виконувати. І тоді все вийде.
Добре, хочу звернутися зараз якраз до глядачів, до тих, хто буде нас дивитися. От, якщо ви хочете ось починати такий шлях, ось на особистому прикладі, ми поспілкувалися, ви бачите, як це працює, ось є результати, да, нашої студентки. Ви можете під цим відео залишити заявку, з вами зв'яжеться менеджер на 15-хвилинну консультацію і вас проконсультує, з чого вам потрібно почати. Тобто, який у вас рівень зараз знань, чи вам потрібен трейдинг, чи вам потрібно просто у ком'юніті в Discord, чи вам потрібно почати, наприклад, тільки з флагманського, так, напрямку, наприклад, ботів. Ось, і він якраз відповість вам на всі питання. Тому поможе підібрати вам стратегію, тому залишайте тут заявку нижче і чекайте якраз дзвінок, з вами зв'яжеться менеджер. Я вам дуже дякую, дуже приємно було з вами поспілкуватись. Тоді побачимось у чатах, побачимось на стрімах та в Discord. Все, дуже дякую вам, Інна.
Звичайно. До побачення.
До побачення.
Гарного дня.